Вітаю вас! Більше двадцяти років майже кожен мій учень обов'язково має власний міні-підручник. На каналі я вже маю декілька відео, можливо, ви вже і бачили цю інформацію, але я ще раз хочу познайомити тих, хто ще не бачив, саме з цією методикою. Ви бачите міні-підручник учня одинадцятого класу, учениці восьмого класу, учня десятого класу, учня шостого класу, учениці шостого класу, ну і, власне, мій міні-підручник. І так, що це таке? Це папка формату А п'ять. Тобто це як зошит, да? Тобто наполовину, звичайно, як ми звикли бачити, тобто саме А п'ять формат. Зручно тим, що вона разом із зошитами у учнях лежить на уроці і не займає багато місця. Ви зараз бачите міні-підручники, але дуже прошу звернути увагу ось на який момент. Подивіться, будь ласка, я дуже часто перевіряю підручники, тому що іноді учні мають помилки. І яким чином іде перевірка? Або на уроці вони зачитують свої формули з картки, коли ми повторюємо, або е, беру на перевірку. Є відео, де саме я показую, яким чином це я роблю. Подивіться, ось е, зліва у міні-підручничку допущена помилочка. помилочка, да? Е, бачимо, косинус альфа дорівнює b квадрат додати c квадрат мінус а квадрат. Тому на все це треба ретельно звертати увагу, тому що учень є учень. І іноді буває таке, що прописуючи формули, вони можуть допускати помилки. Ну і задача вчителя звертати на це увагу. Тобто, перше, або прочитуємо, або розв'язуємо, або ще раз акцентуємо. Ну, додатково ще іноді вчителю треба подивитися, щоб все було записано правильно. І так, беремо папку А п'ять, вставляємо туди файли, аркуші на уроках, коли учні приходять. Дуже часто я прошу головні моменти виділяти кольоровими пастами. Ну, це все, що потрібно для того, щоб працювати з міні-підручником.
Ну і які картки нагадування? Тобто, вивчаючи тему, ми прямо на уроці з учнями прописуємо основні формули, як вони виглядають, аналізуємо, повторюємо. І це так у кожному класі, працюючи з кожним учнем. Зараз ви бачите зразочки карток нагадування. Що дуже важливо, учень створює самостійно кожну картку, а отже краще запам'ятовує. Справа в тому, що, ну, давайте пригадаємо, ми дуже часто фотографуємо якусь дуже цікаву інформацію на телефонах і потім забуваємо про це. З часом, коли е, чистимо телефони, вилучаємо фото, о, ну, здорово, це ж була така дуже цікава для мене інформація, а я навіть і не подивився. Тому саме прописуємо, саме створюємо самостійно кожну картку, аналізуємо, використовуємо на уроках. Дуже часто буває таке, що при повторенні певних понять ми з, там, з п'ятого, сьомого файлу, да, достаємо цю карточку і вставляємо її на перше місце. І тим самим також починаємо повторювати е, якусь необхідну нам на уроці тему. Ну або взагалі. Ну і з часом у вас усі теми зберігаються, що також дуже-дуже зручно. І коли ви готуєтеся до різних екзаменів, то це дуже добре. Також ви можете зайти у Фейсбуці в групу «Математика просто та доступно». Там я викладаю фото усіх своїх розробок, усіх своїх карток нагадування до міні-підручника. І в цій групі ви можете зберегти якісне фото, а потім собі прописати і використовувати вже власну картку нагадування при розв'язуванні своїх математичних задач та повторенні певних тем. І так, папка А п'ять, файлики, аркуші, кольорові пасти. І, будь ласка, у коротких відео на моєму каналі ви можете побачити вже викладені. Маю надію, буду ще викладати картки нагадування. Ну, а також на Фейсбуці «Математика просто та доступно» ви також можете подивитися усю створену мною інформацію та використовувати у власній роботі.
Ну, а я бажаю вам правильно розв'язувати задачі та мати дуже гарні, високі оцінки з математики.
Turning all the wrongs into rights. Here we go. You can take me there tonight.